Доброго дня, діти! Пропоную вам пограти в гру "Кольорові слова". Я вам кажу слово, а ви мені показуєте, якого воно може бути кольору. Травичка, малинка, небо, пісок, фарби, сонечко, огірок, листочки, помідор, вода, сир, горох, лимон, ялинка, проліски. Травичка,
Зелений.
малинка,
Червоний.
небо,
Голубе.
пісок, фарби.
Жовтий. Е, зелений. Ж, всі.
Молодець. Сонце,
Жовтий.
листочки,
Зелені.
помідор, водичка,
Червоний. Голубе.
сир,
Жовтий.
горох.
Зелений.
Молодець, лимон,
Жовтий.
ялинка.
Зелений.
Молодець, ми справились.